Лише на Купала рослини і тварини радіють, веселяться і розмовляють із добрими і лихими духами. Роса і вода стають червоними, а дівчата збирають чар-зілля кохання. Свято Івана Купала мало б закінчитись до півночі. Після хлопці й дівчата йшли до лісу, щоб побачити, як цвіте папороть. За повір'ям, саме у цю ніч вона має розквітнути сповна. Купальська ніч чарівна. У цю ніч ходить щастя людське по землі. Але у цю ніч мають волю всі темні сили лісу, гір, скель та провалля. Та переборюючи їх, людина шукає на землі чарівну квітку щастя. Вона вічно шукає її, свою квітку мрію, квітку долю, квітку надію, квітку щастя, квітку життя.
Я би побажала всім глядачам, особливо тим, які нас ще не відвідували, я їм скажу одне: ласкаво просимо до нас, якщо ви не були ще в нас, то, будь ласка, наступного року ми знову будемо організовувати це свято для вас.
Колектив радіє, коли люди задоволені, коли люди відпочивали. Я сподіваюся, що у ніч на Івана Купала кожен знайшов свою квітку щастя. Я щиро бажаю вам натхнення, здоров'я, радості і любові. А будні, які приходять після свят, будуть сповнені добром, радістю, вірою, надією і любов'ю.
А красне літо у розпалі. Що може бути милішим за теплий дощ, голубе небо, дзвінкоголосі птахи, що радіють кожному дню, залита сонцем галявина, вкрита оксамитом трави й квітів. Ось вона, чарівна квітка на тендітній стеблині, загорнута в хусточку листочок. Я дивлюсь на божественне творіння, і вона ніби відкриває очі й посміхається мені. Я простягаю руку, щоб зірвати свою квітку щастя.
Ой, зелена травиця стелиться низенько, коло мене водиця в річенці близенько. А як сонце зійде до сходу, я пущу віночок на воду, знов вітер пісню співає, у водиці небо ховає.